Наприклад, дві теплоенергоцентралі в Львівській області були передані компанії з установчим капіталом 230 тисяч гривень, без жодної ліцензії, дозволу, свідоцтва сертифікації. Цієї зими унаслідок їхньої діяльності відбулася техногенна катастрофа в місті Новий Розділ. Тепломережі були розірвані. І ваш працівник, вірніше не ваш працівник, а представник агенції АРМА відкрито заявляє, що нічого такого не траплялося, що це є фейкові повідомлення, хоч близько 30 тисяч людей залишились зимою без тепла. Це раз. Другий момент, який для мене, зараз дуже...
А для вас це хто? Хто ви? Ви можете представитись? Чи ви анонім?
Мене звати Гнатуш Андрій, я директор ТЗВ НВП «Енергія Новояворівськ».
Ясно.
Тобто ми говоримо з вами по прикладу і чуємо сьогодні, що якщо вам передається якесь майно, то воно передається виключно переліком, відповідно до рішення суду. У нашому випадку в управління АРМи було передано близько 20% майна, решта близько 17 жовтня 2018 року на території Яворівської теплоенергоцентралі вірвалося близько 120 молодиків, половина з них приватна охоронна компанія, половина це є невідомі особи спортивної тілобудови, які захопили повністю теплоенергоцентраль.
Хочеш води? Воду води?
І після того, те, чого бракувало, приписом, буквально розписом ваших же ж колег, передавалося вдогонку компанії, управителю, яка на сьогоднішній час, до речі, не вклала в дві ТЕЦки ні гривні, не платить за газ, стає рекордсменом боржників Нафтогазу на всю неньку Україну. Тут ви говорите, що вам передається вичерпний перелік, а ваші колеги-керівники відділів оголошують про те, що якщо єдиний майновий комплекс, то це єдиний майновий комплекс. І те, що вони бачать, вони своїм же ж приписом руки банально після того передають в управління. Хоч ми розуміємо, що це в майбутньому буде кримінальна справа.
Один на один.
Дуже дякую.
Дякую, пане Андрій.
Нам потрібно завершити.
Я теж готовий аплодувати, насправді, бо переглядаючи портфоліо пана Андрія за минулі роки, які є в вільному доступі в YouTube, я переконався, що він є чудовим кризовим менеджером для підприємств, які знаходяться, ну, в групі, які умовно можна назвати проблемними. Адже наразі він має відношення до однієї компанії, яка є власником ЦМК з двох теплоелектроцентралей, але досить недавно це було абсолютно інакше. Тому, розуміючи, що ми знаходимося по різні боки барикад, мене не полишає бажання взяти вас на роботу. Чесно вам кажу. Ну, це з професійної точки зору.
Але з приводу того, що ви кажете по суті, то АРМА переконана глибоко в тому, що управління ТЕЦ, з огляду на всі обставини цього управління, є і буде надалі вважатись прикладом успішного управління проблемним активом. Зараз я поясню чому. Коли управителеві дістались безпосередньо в управління дві теплоелектростанції в Львівській області, вони були абсолютно знівечені технічно, не готові до опалювального сезону. Величезна кількість обладнання була свідомо кимось знищена або пошкоджена. Управителем було зроблено головне в межах цього управління. А. Було відновлено технічну придатність станцій до генерування теплової енергії. І Б. Протягом зимового опалювального сезону управителем було забезпечено понад 100 тисяч мешканців двох міст в Львівській області теплом. Так, зважаючи на величезний ступінь перешкод і складнощів в управлінні, які об'єктивно були, в силу об'єктивних, так і суб'єктивних факторів, то якихось надходжень до державного бюджету від управління, тих, яких би хотілося побачити, АРМА не побачила. Але дуже важливо закцентувати увагу на чому. Спеціальний закон про АРМА каже, що метою управління є збереження активу, збереження його економічної вартості. Там немає слів про те, що метою управління є створення прибутків до державного бюджету в першу чергу. І це дуже важливо з точки зору того, як ми підходимо до управління активами. У зв'язку з тим, що акцент не на зароблянні коштів в бюджет, а на збереженні активів, в конкурсних умовах про відбір управителів зазначається те, що управителі повинні зобов'язати застрахувати актив, взяти на себе зобов'язання з страхування професійної відповідальності, дати безвідкличну банківську гарантію на випадок пошкодження активів часом і поряд із цим взяти ще великий пул зобов'язань. Якщо б закон був сконструйований таким чином, що управління мало б в першу чергу генерувати надходження, безвідносно до питань амортизації активу і збереження його якості, то ми б не вимагали жодних страховок від управителів. Ми б не вимагали від них страхування відповідальності, ми б не покладали на них величезну кількість тих зобов'язань, які покладаються з договорами управління. Тому питання, які ставить пан Андрій, відкидаючи в сторону всі ті речі, які він повинен робити як керівник відповідної ТОВ, То це ще раз свідчить про те, що АРМА має продовжувати свою комунікаційну діяльність з пояснення того, що таке управління і як воно працює.
Я вибачаюсь, Укрінформ каже, що ми не маємо права просто ані фізично, ані юридично, ані космічно продовжувати. Ви можете один на один з'ясовувати ваші питання, і пану народного депутата так само. Я дуже дякую всім присутнім за прес-конференцію. Ми вимушені зараз закрити її. Дуже дякую. На все добре.